Вітаю, друзі! Сьогодні з вами пастор Василь, і я хочу сьогодні поділитися з вами дуже незвичним відео. Бог дав мені декілька пророчих снів, і я сьогодні хочу поділитися ними із вами, але я їх не буду витлумачувати. Чому? Тому що я хочу послухати вашу думку, що ви думаєте стосовно цих пророчих снів, і яке ваше бачення, яке ваше тлумачення цих пророчих снів. Одразу ж хочу сказати, що ці сни, це я їх називаю снами корекції, коли Бог певну дає корекцію на наше духовне бачення тих речей, або тих ситуацій, або життєвих якихось моментів, які Бог хоче, щоб ми мали і розуміли чітке, конкретне бачення. Тому Бог через такі сни, Він дає певні підказки, Він коригує для того, щоб ми мали чітке духовне бачення. Скажу одразу, що одна справа, коли ти молишся, ходатайствуєш згідно того, що ти вважаєш за потрібним, або як, ну, ти це бачиш, а друга справа, коли твоє молитовне життя, або твоє е, життя як ходатая, служіння як ходатая, воно направлене, скеровано Божим баченням, або Бог тобі дає чітке бачення. І коли ти молишся, оця молитовна стратегія згідно божественного бачення, вона набагато ефективніша і набагато сильніша ця молитва. Тому Бог хоче, щоб ми мали в першу чергу чітке духовне бачення для того, щоб наші молитви, вони були більш цілеспрямовані, і ми били прямо в десятку. Ми, знаєте, не діяли з такою, з методики, там, вгадуючи, раз поцілив, два не поцілив. Бог хоче, щоб ми, як пише апостол Павло, не просто били кулаками, махали кулаками в повітря, а щоб ми діяли ефективно, досягали цілі. Тому Бог і дає подібного роду пророчі сни для того, щоб давати нам певну духовну корекцію нашого бачення життя, ситуації, в яких, в якій ми опиняємося кожен день і так далі. Давайте ми поговоримо сьогодні безпосередньо про ці сни. Два сни, якими я хотів сьогодні з вами поділитись. Перший сон я назвав сон про Пурім. Чому саме сон про Пурім? Тому що події в цьому сні, вони розвивалися по аналогії книги Єсфір або книги Естер. Я надіюсь, ви читали книгу Естер в Біблії, ви знаєте, про що там іде мова, про Амана, ворога юдеїв, який хотів знищити весь юдейський народ, і про царицю Естер, через яку е, юдейський народ було врятовано. І ось В цьому сні я потрапляю на аудієнцію до самого головного боса світової мафії. Знаєте, як бос усіх босів. Я потрапив до нього на аудієнцію без запрошення. І знаєте, коли я туди потрапив, так в наглою, цей бос всіх босів, цей мафіозник головний, коли він зі мною зустрівся, він здивувався. Він говорить: ти прийшов до мене без запрошення? Я кажу: так, я прийшов без запрошення. І він каже: ти знаєш, що ти, згідно наших законів, законів мафії, людина, яка прийшла до нас на аудієнцію, до мене без запрошення, вона ризикує загинути, таку людину мають вбити. І тому ти дуже сильно ризикував, коли ти прийшов. Але правда, він мене запевнив, сказавши, що ти створив певний прецедент, ми тебе не вб'ємо, ми робимо виключення для тебе, виходячи з, скажімо так, переступаємо всі наші правила, виключно для тебе ми робимо виключення, ти залишишся жити. А я їм відповів, що мені все одно, чи залишусь я жити, тому що яка різниця, від чиїх рук загинути, чи від рук путінської Росії, чи від вас, тому що саме я прийшов до вас на цю аудієнцію шукати правди і справедливості, і навіть в якійсь мірі певного захисту, тому що моя країна потребує зараз порятунку. Ви знаєте, що цей чоловік, цей головний мафіозник виглядав так, ну, презентабельно. Я б навіть не сказав би, що він якось схожий на боса всієї мафії. Чоловік мого віку, можливо, трішки старший, худенький, невисокого росту, акуратно постриженими вусами і борідкою. Такий собі інтелігентний чоловічок. Я би сказав би, що він більше схожий на якогось вчителя або ще на якусь іншу особу, але тільки не на боса мафії. Але менш з тим. Він вислухав мене, але е, по моїх відчуттях я побачив, що він не збирається реагувати ніяк е, на мою прохання, на мій пошук справедливості і задовольнити хоч якимсь чином мою просьбу. І на цьому сон закінчився. Але що дуже знаменно, те, що цей сон приснився мені саме в той час, коли президент Зеленський і делегація від України проводила, була на Давоському форумі, тобто була представлена на Давоському форумі. От саме в ці дні, коли Зеленський і делегація від України були на Давоському форумі, саме в цей день, в ці дні мені приснився цей сон. Тому я би дуже хотів би почути ваше розуміння цього сну. І я пов'язав цей сон саме із відвідинами Зеленського Давоського форуму. Другий сон, пророчий сон, який я назвав перемовини. І в цих, в цьому сні Бог повів мене в перемовини, але на перемовинах, як і я мав проводити перемовини з російською стороною, з росіянами. І, але дуже цікаво, що в цьому сні пророчому сторону росіян а, презентував мій старший брат. До речі, його звати Володимир. І тут так само є певні, певні духовні символічні образи. Старший брат, Володимир і так далі. Я думаю, ви розумієте всі ці духовні пророчі образи. Ось я зустрівся зі своїм старшим братом Володимиром, і ми мали вести перемовини. Він представляв сторону Росії, я представляв сторону України. Але ми при зустрічі ми повернулися один до одного спиною, як знак взаємної неповаги або зневаги один одного. Але через протокол е, цих перемовин, згідно протоколу, ми були зобов'язані, якби підтвердивши легітимність цих, цих перемовин, ми були зобов'язані потиснути один одному руки. І ви знаєте, ми це зробили навіть стоячи один до одного по відношенню один до одного спиною. Ми, роз, ми далі стояли по відношенню один до одного спиною, і ми потиснули таким чином е, один одному руку, і ми почали з ним перемовини. І я запитав в нього, перше моє запитання було, я прямо запитав в нього, скільки ти уже людей поклав в цій війні? Ви знаєте, він так трішки з такою навіть легковажністю відповів, можливо, мільйон, можливо, трошки більше. Якби в його словах це була така, ну, відчувалася легковажність по відношенню до тих втрат, які Росія зазнала під час цієї війни, що свідчило про те, що для нього людські втрати не, не, не такі вже, якби, не є таким вагомим якимось аргументом для того, щоб про щось шкодувати і так далі. І тоді він запитав зустрічне питання, таке ж саме мені. Він сказав, а ти скільки своїх людей поклав уже в цій війні? Я йому відповів, я навіть ще до кінця не знаю, тому що ми всіх наших воїнів не порахували. Цим самим якби окресливши те, що ми цінуємо кожного нашого полеглого воїна. І тоді він слідуюче питання мені задає: так ти готовий завершувати вже цю війну? Ти готовий заключити мир? Я йому відповів, так, я готовий, ми цього прагнемо дуже сильно, але в мене є одна велика умова. Ти маєш повернути всі мої території і віддати назад. Він навіть трішки якби посміхнувшись, сказав, окей, ми навіть готові вам повернути території і завершити цю війну. І я йому сказав, тоді що, настане мир? І він каже, боюся, що скоріш за все миру все одно не буде. Я йому запитав, чому ж тоді миру не буде?
І він сказав такі слова, які мене дуже спантеличили. Він каже, є ще третя сторона в цьому конфлікті, яка дуже не зацікавлена, щоб ця війна між нами закінчилася саме на таких умовах, про які ти говориш. І на цьому сон закінчився. Ось такі два пророчі сни, і я їх пов'язав один з одним, тому що Бог через ці символи, через ці образи, показані в цих снах, хоче дещо відкрити нам і показати. Але, як я вже сказав, я не буду давати тлумачення поки що цим снам. Я хочу почути, почитати ваші коментарі, що ви скажете стосовно цих пророчих снів, що Бог хоче донести до нас через ці образи, через ці пророчі сни. Тому для мене було, буде це дуже цікаво почути, побачити. І я, я думаю, що саме найкращі коментарі, або в яких я буду бачити, буде найкраще, найточніше тлумачення цих снів. Я думаю, обов'язково я на них зверну увагу, і ми підсумуємо, і потім ми разом зробимо певний висновок і певне тлумачення. Я думаю, також, можливо, комусь Бог дає щось похоже, похожі сни, похоже откровення. Так само діліться в коментарях. Для чого? Для того, щоб ми могли цю картину доповнити і могли отримати чітке розуміння, що Бог хоче зараз говорити до свого народу, до своєї церкви. Ось такі пророчі сни. Дякую всім вам, що вислухали мене. Чекаю ваших коментарів. До побачення з Богом.